В одному чарівному лісі на галявині стояла хатинка. В цій хатинці жили казкові герої. У кожного із них були свої обов'язки. Півник рано вставав, своїм співом всіх будив і займався домашніми справами. Котик ходив в ліс, збирав ягоди, гриби, до річки ходив ловити рибу. Двоє мишенят працювали на подвір'ї по господарству. Поливали квіти, підмітали подвір'я. Жили вони дружно, весело, розуміючи один одного. Але їхня сусідка лисичка, яка жила зі своїми лисенятами неподалік, часто робила шкоду. Вона була хитрою, всіх обманювала, брала чуже. То їжу вкраде у звірят, то в курятник залізе, забере яйця, то курочку вкраде. Не знали казкові герої, як з нею боротися. Ну, сталося диво, у віконечко хтось постукав.
Тук-тук-тук. Хто в хатинці живе?
Ми, любі друзі, а ти хто будеш?
Я журавель.
А що розкажеш про себе?
Облітав сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив.
Ми спитали журавля, де найкраща земля?
Журавель відповідає.
Краще рідної немає. Хочу жити на своїй батьківщині, ніколи її не покидати, але я не зможу пережити люту зиму на вулиці. Дозвольте мені жити з вами у хатинці.
Так, звичайно, заходь, будь ласка, до нашої хати. Ти багато подорожував, багато чого чув, бачив, знаєш, то і будеш нам допомагати, коли словом, а коли і ділом.
Стали вони жити всі разом, і було в них все добре. Йшов час. Одного вечора на порозі з'явилася лисиця.
А ти чого сюди прийшла?
Я з миром до вас, у мене біда, мої лисенята захворіли. Журавлику, ти мудрий птах, багато чого чув, бачив. Допоможи, будь ласочка, моїм діткам, вилікуй їх. Обіцяю, я ніколи не буду робити зло.
Добре, повіримо тобі. Ходімо до твоїх дітей.
Вони пішли до лисичкиної хатини, журавель допоміг вилікувати лисенят, а лисиця виконала свою обіцянку, стала доброю, чемною, подільчивою, більше ніколи не хитрила і не обманювала. Діти, пам'ятайте, що добро завжди перемагає зло. Ми повинні берегти один одного, допомагати тому, хто цього потребує. Родина – це саме головне для кожного. Бережіть себе і своїх рідних.